Бюджетний стільчик, що вміє гойдатися, це новинка від Bambi. Маленький компактний стільчик на чотирьох колесиках. Зручно переміщається, колесика зі стопором, можна застопорити, щоб не їздило. Спинка розкладається в трьох положеннях, ось це максимальне. Регулюється висота. Накладка зі столику знімається, щоб помити. Також знімається весь столик. Підніжка регулюється, також регулюється кріплення столика, і можна буде підсунути стільчик до загального столу, щоб малюк їв разом з вами. Чохол з екошкіри буде легко помити, матрацик синтетичного матеріалу, можна його зняти. Малюк фіксується п'ятиточковими ременями безпеки. Тепер переведемо в режим гойдалки під сидінням, тягнемо рычажок і нахиляємо саме сидіння, відстібаємо по боках та опускаємо вниз. Тепер можна гойдати малюка. Гойдається просто, коли ви його гойдаєте, без всяких батарейок і включання в розетку. Сам стільчик розрахований від шести місяців і до п'ятнадцяти кілограмів навантаження. Компактно складається для зберігання. Звісно, кнопочки, механізми, все натискається не так м'яко, плавно, як у дорожчих варіантах, але за свої гроші це хороший варіант.